Сидячи за цим столом, за яким досліджував старовину Сергій Олександрович, хочеться розповісти про те, що він знайшов для сьогоднішньої України, яка навіть не підозрює про це. Тобто про українську мову на стінах Софії Київської тисячолітньої давнини. Але спочатку одна заувага стосовно того, про яку мову ми говоримо. Адже в ті часи і до козацької доби включно в Україні, як і в багатьох країнах Європи, розмовна жива мова то була одна мова, а книжна літературна то була інша. Подекуди їх існувало навіть три. Ще була чисто церковна мова служби. А, е, найстаріша наша літературна мова не була живою українською мовою, оскільки це була мова церковнослов'янська, що прийшла до нас разом із християнством, писав у своїй класичній праці «Філологія та погодінська гіпотеза» славіст Агатангел Кримський. Проте жива наша мова вдиралася в літературну церковнослов'янщину і змінювала потроху чужий правопис. Те саме відбувалося в сербів, болгар. Проаналізувавши писемні пам'ятки Київщини одинадцятого-дванадцятого століття, дослідники дійшли висновку, що риси живої мови в них – це риси саме української сучасної мови. Читач може пересвідчитися, що в зборниках Святослава тисяча сімдесят третього — сімдесят шостого років достатньо ясно віддзеркалюється малоруська мова, пише Кримський, звичайно, не наша сучасна, а лише така, що її мали наші малоруські предки в одинадцятому столітті. Гадається, що саме за ці висновки вченого вже дуже стару літню людину, немічну по суті, знищила ен ка ве де на початку Другої світової війни, вивізши його з України під час наступу німців. А з ним солідаризувався російський лінгвіст Олексій Шахматов, який писав: «Мова Наддніпрянщини та Червоної Русі одинадцятого століття цілком рельєфна, певно означена, ярка індивідуальна одиниця, і в ній аж надто легко і виразно можна розпізнати прямого предка сучасної малоруської мови». Але цікаво, що в часи тих дискусій графіті на стінах ще не були досліджені. Але ж графіті – це той матеріал, який зберігався протягом століть під е, пізнішими олійними нашаруваннями. Тобто це був оригінал. І тому дослідження Сергія Висоцького – це, власне, дослідження, які велись навіть не на літописах, які переписувалися, а вони велися на оригіналах. То що ж знайшов і відкрив на стінах Святої Софії Сергій Висоцький?
А, трохи уваги буквально в межах середньої школи. По-перше, Агатангел Кримський зазначав, що в українців десятого століття з'являється дуже м'який звук «і» зі старого дифтонга «і». На півночі, в майбутній Росії, цей звук обертався на «є», а у нас на «і». І він присутній а, на київських графіті в таких словах, які знайшов Сергій Висоцький: в морі, на желяні, апріля. Ось зменшувальні суто чоловічі форми, суто українські форми чоловічих імен: Остапко, Іванко, Жадко від імені Жаден, Марко. А сучасне українське слово прізвище буквально вигулькує з напису дванадцятого століття «Господи, помозі рабу своєму Ігнатові», а прізвище моє Саїтат. А дуже поширений серед софіївських графіті напис «Господі, помозі рабу своєму» вінчають імена у типово українському давальному відмінку, яких Сергій Олександрович знайшов безліч: Петрові, Василієві, Мареві, Ставрові, Нестерові, Федорові, Данилові і можна продовжувати. Ось чоловічі імена із закінченням на О. Судило від Судислав, Дмитро, Данило, Тукало, Кирило, Орешко. У графіті княжого Києва одинадцятого-тринадцятого століть ми фіксуємо а, такі суто українські граматичні ознаки. Кличний відмінок іменників – Владико, Стефане, Голово. Закінчення «у» у родовому відмінку однини чоловічого роду – спору, з того спору. Е, форму дієслів без літери «Т» – пече. Дієслова минулого часу, які закінчуються на «в» – писав, ходив, молив. Дієслова із закінченням на «ти» – долучити, писати, скончати. М'яке «це» наприкінці слів чернець, Валерця, з фрази «помилуй Валерця», поможи Архипцю. Прикметники на кінці без «я», многопечальна, благодатніша. А як вам чисто український шарм таких імен княжого Києва? Жизнобуд, Стефан, Трохим, Яким Домило, Іван Перегора, Михалько Неженович, Іван Сліпко, Пателей Стипко. А ось напис одинадцятого століття, який ми читаємо в книзі Сергія Висоцького, вимушено виданій в брежнівські часи російською «Мать, не желая ребенка, бежала прочь». Поруч фотооригінал, на якому ясно читаємо фактично сучасне українське «Мати, не хотячи дитича, біжа геть».
У книзі, виданій російською, ми також читаємо «О горе тебе, Андронік», а поруч оригінал «О горе тобі, Андрониче». Поблизу фрески святого Фоки колишній моряк видряпав прохання до покровителя мореплавців наставити його і в справах життєвих. Тут кличний відмінок «Фоко», «правителе», українське слово «в морі», а не «в морі». В графіті «Господі помозі рабу своєму Луці, владичину дяку» ми маємо, відповідно до сучасного українського правопису, перехід К в Ц, Лука Луці, Владика Владичин. Те саме в напису Святополча мати, в Батчино. Тобто з офіційної церковнослов'янщини за формою виринає і суто жива українська лексика. Вона, напевне, була однаково мало зрозуміла як колишнім московським князям, так і теперішнім російським президентам, бо це слова «кволий», «чернець», «порося», автор напису кається, що з'їв його посеред посту, слова «коли», а «нікогда», «посеред», «батько». Ну і не можна не згадати яскраве графіті княжого Києва, суто українського забарвлення, а ворогов трясцею оточи.